Є такі скептичні люди, які говорять, яка різниця отримати мені ті самі калорії із снікерсу чи з гречаної каші. І там вуглеводи, і там вуглеводи. Я отримую і там енергію, і там енергію. Так, давайте подивимось. Згадаємо рекламу снікерса. Про що нам говорила реклама Снікерс? Про те, що це заряджайся, це багато енергії, швидкої енергії, дуже калорійно. З'їв і пішов. Тобто снікерс, він містить собі стільки калорій, як повноцінний обід. І е, ми дивимось не на просто калорії та на кількість вуглеводів, а ми дивимось на поживну е, складову. Тобто ми ж е, живемось, так, ми їмо їжу для того, щоб вона нам давала корисне паливо. І нам потрібні пусті е, калорії, чи нам потрібні поживні калорії. Так ось, якщо ви хочете їсти снікерс і у вас немає часу обіду, то разова акція може бути з'їсти снікерс і побігти. А кожен день точно ні, точно, це помилка.